Вітаю вас. Вітаю вас, мої дорогі. Сьогодні хочу поговорити ось про що. Я, у мене був такий улюблений тест. Я запитую, запитую людину, які твої критерії щастя? Коли ти будеш вважати себе щасливим? І завжди мені це дослідження було повчальним. І коли людина починає перелічувати обставини свого уявленого щастя, загина, загинаючи пальчик, будинок, автомобіль, стосунки, робота, кар'єра, ще щось, ще щось. І такі списки багато мають дефініції. Я розумію, що ця людина не буде щасливою ніколи. Ніколи. Так, звісно, не може бути людина щасливою, якої немає даху над головою, і вона не може забезпечити собі навіть е, тимчасове житло. Да, не може голодна людина бути щасливою, бо в неї говорить шлунок і відчуває все шлунок. Так, коли хворобливі стосунки, е, людина не може себе відчувати щасливою, бо немає нормальних стосунків. І це дійсно можливо бути передумовою або фундаментом щастя. Тобто без цих складових людина щасливою, напевно, що не може існувати. Але щастя ваше має лежати в вашому серці, бо це є стан. Аналогічний стан є стан любові, стан закоханості, кохання. Аналогічним є стан молитви, медитації, тобто складові його стану щастя нематеріальні. Ви або щасливі, або ні. І саме ви сам особисто, працюючи над собою, ви і складаєте своє особисте щастя. І тоді ви <clears throat> будете щасливим і в будь-яких здорових стосунках. Що таке здорові стосунки? Це коли ви поважаєте людину, ви любите цю людину, вас любить ця людина і поважає, і так далі. Тут, зрозуміло, можна, у кожного своє уявлення щасливих стосунків. І звісно, що тоді і ваша кар'єра складатиметься по-іншому, і ви вибудовуватимете в стані щастя, творчості, натхнення свою кар'єру найефективнішим засобом. Бо ви проживаєте щастя. Щастя є дуже сильно пересікається з любов'ю, з безумовною любов'ю, з відчуттям Всесвіту, гармонією. Це дійсно є складовими або сумісними з щастям енергіями. Звісно, що ви гармонійно сприймаєте світ, в якому живете, вас не дратують люди. Да, навіть, знаєте, або так, ви смиренно приймаєте всіх людей. Ви проявляєте милосердя замість <clears throat> агресії або ненависті. І взагалі вам перестає бути притаманні такі енергії зла, як ненависть, агресія, дратівливість. Ви, ваша, ваша емоційна система здорова. Тобто здорові емоції ви не проявляєте. Навіть, навіть якщо вам хтось або щось не подобається, в першу чергу ви проявляєте гармонію свого серця. Ви з розумінням ставитесь до позиції любої людини. Навіть якщо ця позиція вас, в принципі, би раніше дратувала, ви її сприймаєте, аналізуєте, вона має право на існування, ця позиція. Тому вам буде легше сприймати думку любої іншої людини, і вашого бізнес-партнера, і вашої дитини, і вашого родича, і просто людини, яка на якийсь, на якусь мить прийшла в ваше життя для того просто, щоб обісрати його. Ви спокійно на це теж будете спостерігати. Звісно, що не потрібно пускати в своє життя будь-кого з цією метою. Це теж ваш вибір. Але якщо така людина чогось появилася в вашому житті, значить вона прийшла вас або чомусь навчити, або щось вам сказати. Звісно, бувають кричущі обставини нашого життя, які важко пережити, але коли ви знаходитесь в стані гармонії і щастя, коли ви збалансовані, вам набагато легше це все дається. Тому я дуже вас прошу. Я виклав в вільний доступ роботу по емоційному тілу. Будь ласка, почніть з неї теж свій день. І завершіть свій день саме цією роботою. Ваші емоції будуть збалансовані. У вас є в безкоштовному доступі веселковий дощ. Будь ласка, балансуйте себе під час емоційного стресу. Саме для того я подарував вам безкоштовний доступ до цих робіт, щоб ви могли тримати себе в балансі. Все дуже просто. Ви мені пишете, що робити, а це на поверхні. Особливо це стосується учнів. Я все вам дав для того, щоб ви були в балансі, щоб ви були в ресурсі. У вас все для цього є. У вас є чітка система е, згармонізувати свої потоки, згармонізувати свій день, згармонізувати себе, очистити себе. Або ви не працюєте, або недостатньо працюєте з тим, що я вам надав. Тому, будь ласка, бережіть себе, опікуйтеся собою, зосередьтеся на собі. Ви скажете, а як же стосунки? Так, але наше життя починається з я. І коли це я згармонізоване, збалансоване, щасливе, радісне, очищене від енергії зла, образ, бажання помсти, страхів. А для цього у вас теж є безкоштовні інструменти. Це і дар ангела, і веселкова сфера тепер українською мовою. Надзвичайно чудові роботи, які допоможуть вам очиститися. Каяття, прощення. Треба простити перше все, що відбулося в вашому житті. Це ви. Це ваші досягнення. Це реакція світу на вас. Тому треба прийняти це, простити себе в першу чергу, що найважче. Простити тих людей, які приймали участь у ваших особистих уроках і обставинах. І зрозуміти, або спробувати зрозуміти причини всього того, що відбулося. І, звісно, що ви таким чином зможете перейти на інший рівень цієї гри, яку ми називаємо життя. Ми знизу піднімаємось з, на, з адських енергій страждань в енергії благості.
В енергії радості, щастя. Отже, можна повторити фразу, я не пам'ятаю, чия вона. Хочеш бути щасливим? Будь. І сьогодні надзвичайно важливою складовою вашого щастя буде підписка на мій Ютюб канал, Telegram, Інстаграм, Фейсбук і ТікТок. Терміново треба зробити то. Отже, прошу.